Урок української мови, тиждень тридцять другий, сторінка двадцять третя. Тема нашого уроку – закріплення знань про алфавіт. Всеволод Нестайко «Незвичайні пригоди в лісовій школі». Отже, сьогодні ми продовжуємо з вами читати літературну казку Всеволода Нестайка «Незвичайні пригоди в лісовій школі», а також пригадаємо з вами алфавіт. Попрацюємо у будиночку алфавіт. Чудове місто алфавіт. Йому сьогодні наш привіт. До нього пролягає путь, у ньому літери живуть. Допишіть, будь ласка, які літери сьогодні вийшли погуляти в садочок і заблукали. Поверніть їх на місце. Це буква Б на третьому поверсі, на другому поверсі буква Л, на першому буква Т, буква Ч і буква Ю. Що ви знаєте про букву Б? Вона позначає приголосний звук Б. Буква Л позначає приголосні звуки Л і Л. Буква Т позначає приголосні звуки Т і Т. Буква Ч позначає завжди твердий приголосний Ч, а м'який знак – буква, яка не позначає жодного звука. Завдання третє. Розташуйте слова в алфавітному порядку. Адреса, абрикос, улітку, бабуся. Зверніть, будь ласка, увагу, що слово адреса і слово абрикос починаються з однакової літери А. Перевіряємо. Абрикос перший, тому що друга буква Б. Адреса друга, тому що друга буква Д. Бабуся на третьому місці, улітку четверте слово. Виконаємо вправу фотоапарат. Подивилися, запам'ятали і записали. Перевіряємо. Перший склад ба, дві літери великі. Другий склад біт, літери маленькі. Третій склад уть. Порахуємо кількість букв і звуків у кожному складі. Ба – дві букви, два звуки. Біт – три букви, три звуки. Уть – три букви, два звуки. Буква м'який знак, буква, але не звук. Заспіваємо склади на мелодію пісеньки про чарівника у повільному темпі.
Ба, ля-ля-ля-ля-ля-ля-ля, лі-лі-лі-лі-лі-лі-лі, біт, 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 лу-лу-лу-лу-лу-лу-лу, б'ю, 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 тю, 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 уть, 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 уть. А тепер спробуємо у швидкому темпі. Баба, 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 ля-ля-ля-ля-ля-ля-ля, лі-лі-лі-лі-лі-лі-лі-лі, біт-біт-біт-біт-біт-біт-біт, лу-лу-лу-лу-лу-лу-лу, б'ю-б'ю-б'ю-б'ю-б'ю-б'ю-б'ю, тю-тю-тю-тю-тю-тю-тю-тю, уть-уть-уть-уть-уть-уть-уть. Так, ось така гарна пісенька, а ми вчимося читати швидко і повільно. Завдання шосте. Лине ластівка над полем та милується довкола лісом, лугом і ланами, що прибрались квіточками. Лине, тобто вона летить. Милується довкола, тобто дивиться, що є навкруги. А тепер швидко. Лине ластівка над полем та милується довкола лісом, лугом і ланами, що прибрались квіточками. Перегортаємо сторіночку і продовжуємо працювати. Прочитаємо довідку про Всеволода Нестайка. Коли він став по-справжньому дорослим, йому страшенно захотілося повернутися назад у дитинство, пограти, посміятися і побешкетувати. Але як це зробити, адже він доросла людина? І він вирішив стати дитячим письменником. А ми продовжуємо з вами працювати. Завдання дев'яте. Укажіть жанр літературного твору про вигадані, часто фантастичні події. Це, звичайно, казка. Правильний варіант під буквою В. Далі прочитаємо уривок і придумаємо йому заголовок. На першому ж уроці вчитель сказав: сольфеджіо – це найголовніший предмет з усіх предметів. Він розвиває слух, учить співати по нотах, глибоко розуміти музику. А музика – це найпрекрасніше з усього, що тільки у світі є. Так, який заголовок можна було б дібрати? Наприклад, урок сольфеджіо.
Добре. Хто автор цього уривку? Це, звичайно, Всеволод Нестайко. Сьогодні, читаючи текст, ми з вами зустрінемося з такими словами. Що вони означають, перегляньте на екрані. І так, перше слово – дублянка. Це кожух. Дременути. Дуже швидко побігти. Дременути. Гущавина. Місце, де дерева або кущі ростуть густо. Барахло. Непотрібні речі. Мотлох. Сміття. Тенькнути. Стиснутися від страху. Тобто злякатися. Слово зухвалий означає дуже грубий і нахабний, а жалюгідний той, що принижується, нікчемний. Улесливий, який містить лестощі або умовляння. Так вчимося читати слова ведмежат. Дублянку, дременули, в гущавині, барахло, улесливий, жалюгідний. Ще раз. Дублянку, дременули, в гущавині, барахло, улесливий, жалюгідні. Слова ведмежатка зухвале, тенькнуло всередині, хрипкий, до печери, зіщулилися, перезирнулися. Ще раз. Зухвало, тенькнуло всередині, хрипкий, до печери, зіщулилися, перезирнулися. Прочитаємо уривок тексту. Тато вовк витрушував на подвір'ї дублянку з овечої шкури. Здрастуйте, дядю, привіталися Кося й Колько. Як поживає ваш вовчик? Загукав здаля Колько. І так, про що ми дізналися з цього уривку? Що наші Кося Вухань і Колько Колючка прийшли провідати Вовчика Вовченка. А тепер ще раз, але вже швидше. Тато вовк витрушував на подвір'ї дублянку з овечої шкури. Здрастуйте, дядю, привіталися Кося й Колько. Як поживає ваш вовчик? Загукав здаля Колько. Ну, а що ж було далі, ми дізнаємося, коли прочитаємо і послухаємо
Незвичайні пригоди в лісовій школі. Тато вовк витрушував на подвір'ї дублянку з овечої шкури.
Здрастуйте, дядю, привіталися Кося й Колько. Як поживає ваш вовчик? Загукав здаля Колько. А що, нема його в школі? Прогулює? Кажіть правду. Тато вовк зробив крок уперед. Наступного кроку друзі чекати не стали. Повернулися й чимдуж дременули. Ну, тепер вовчик нам дасть, із жахом сказав Кося. Вони йшли лісом і раптом почули в гущавині чиїсь підозрілі голоси. Спинилися, прислухалися. Ти що, неприємностей захотів? Грізно казав чийсь хрипкий голос. Насміхаєшся з мене? Барахло мені якесь тягаєш? Я, я, та ви... Друзі навіть не одразу впізнали голос Вовчика Вовченка. Такий він був улесливий і жалюгідний. Одне слово, якщо сьогодні увечері не принесеш до печери в урочище сивого беркута щось путнє, я тобі покажу, хто такий шакал Бацила. Я жартувати не люблю. Іди. Кося й Колько зіщулились і перестали дихати. З кущів вийшов Вовчик Вовченко. Похнюплений, з підібганим хвостом, він був зовсім не схожий на те зухвале вовченя, яке звикли бачити в школі Кося й Колько. Усе було зрозуміло без слів. Вовчик Вовченко зв'язався з дорослим злодієм, шакалом Бацилою, і той примушує його красти. Додому вони бігли так, що серця в них мало не вискакували з грудей. З лісу вийшли Раїска Мняу та Зіна Бебешко. О, ви вже дома? Спитало рисеня. А ми прийшли дізнатися, як там Вовченко, як його здоров'я. Кося й Колько розгублено перезирнулися й мовчали. Але від дівчаток хіба очепишся? І друзі врешті не витримали й усе їм розказали.
Треба якось виручати Вовченка, вигукнула Раїска Мняу. Мені здається, сказала Зіна Бебешко, треба піти сьогодні вночі до урочища сивого Бе- Беркута і... і налякати шакала Бацилу так, щоб він на все життя зарікся чіпати неповнолітніх, підхопила Раїска Мняу. Ой, Кося й Колько відчули, як у них щось тенькнуло й обірвалося всередині. Кося зітхнув, Колько подумав і теж зітхнув. Якби все це їм говорили хлопці, вони б, не вагаючись, відмовилися. Знайшли б причину і відмовилися. Але перед дівчатками їм було незручно. Соромно й незручно. До того ж вони згадали свою клятву. Гаразд, зітхнули вони, зустріч біля кривої Беберези, сказала Зіна Бебешко.
І так, ось такий уривок ми прочитали з вами. Розберемо те, про що ми прочитали, поглянемо на малюнки до казки. Малюнок перший. Що ми бачимо на екрані? Ми бачимо, як Кося і Колько прийшли провідати вовчика, але його не було вдома, лише був його тато. Тато, коли зрозумів, про чого прийшли хлопці, зрозумів, що його вовчик прогуляє. Але наші друзі не стали чекати і втекли від тата. На другому малюнку що ми бачимо? Ми бачимо нашого вовчика Вовченка, який вже не такий, як у школі, а який навпаки боїться, боїться ось цього дорослого звіра, яким був шакал. Виявляється, друзі зрозуміли, що саме для нього він брав у них чужі речі. Хлопчики дременули чимдуж додому. Але по дорозі зустріли рисеня і козеня. Хлопці розказали, які пригоди з ними трапились, і дівчата першими придумали, як врятувати Вовченка. І наступного вечора вони вирішили піти до урочища Сивого Беркута і налякати там шакала Бацилу. Чи можна було вважати наших героїв справжніми друзями?
Так, оскільки вони побачили, що їхній однокласник Вовчик Вовченко потрапив в біду, і його треба рятувати. А ми підводимо підсумок сьогоднішнього уроку. Сьогодні на уроці ми читали продовження літературної казки Всеволода Нестайка «Незвичайні пригоди в лісовій школі».